Господарі цього дому, відкривайте хатку, слухайте колядку.
Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати, від душі колядувати, вам добробуту бажати.
Щоб у вас у цьому році успіх був на кожнім кроці, щоб множились тутки і здоров'я, і здобутки. Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили.
Ой, заграю на дуду і заспіваю коляду для хазяїна і хазяйки, щоб не мали в хаті сварки.
Ми були, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Малий лад, доля квітне, наче сад, щоб задумане збулося, як ріка життя лилося.
Нива густо колосилась, і щастя в хаті
оселилось.
Я зіграв вам на дуду, заспівав вам коляду.
А тепер стою, зітхаю, на гостинчика чекаю.
Свята підходять до порогу.
Та й не вірю в чудеса.
Хай наша віра в перемогу
летить до Бога в небеса!
Дякую!
Зі святом!
Зі святом!
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.